Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з монети, котрій приблизно 2,5 тисячі років. Це ас, викарбуваний у 5 столітті до нашої ери. Виготовлялися подібні в античній грецькій колонії Ольвії. Нині це Миколаївська область України. На лицьовій стороні тут зображена голова медузи Горгони, на зворотній орел з дельфіном. Монета виготовлена з бронзи, вага її 110 грам. Ольвійський ас був придбаний за 45 тисяч 352 гривні або ж 1080 доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, чернігівський, татарський, литовський тип. Ці зливки срібла відрізняються масою та формою. Стародавня литовська гривня була придбана за 55 тисяч 101 гривню сучасну або ж 1310 доларів. Далі орден бойового червоного прапора, перший з радянських орденів. Він був заснований у 1918 році і до появи ордена Леніна лишався вищим орденом Радянського Союзу. Всього було вручено 581 тисячу 300 таких нагород. Цей достатньо ранній. Номер його 46 тисяч 618. Орден бойового червоного прапора придбали за 62 тисячі 627 гривень або ж 1500 доларів. Далі орд 1609 року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда III Вази. Виготовив його монетний двір Гданська. Монета не те, щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку R3. Орд Сигізмунда III придбали за 66 тисяч 400 гривень або ж 1580 доларів. Далі так званий Фрідріхсдор, до того ж подвійний. Ця монета була викарбувана у 1801 році за правління короля Пруссії Фрідріха Вільгельма III. Судячи з літери А на реверсі монети, виготовив її монетний двір Берліна. Матеріал золото 900-ї проби, вага біля 13 грам. Придбали цю монету за 108 тисяч 754 гривні або ж 2590 доларів.
Далі так званий полуімперіал 1894 року. Монета, що була викарбувана під час правління передостаннього російського імператора Олександра III. Номінал її 5 рублів. Матеріал золото 900-ї проби, вага біля 6,5 грамів, тираж майже 600 тисяч штук. Придбали цю монету за 110 тисяч гривень або ж 2620 доларів. Далі рубль 1834 року, викарбуваний під час правління російського імператора Ніколая І. Він присвячений відкриттю так званої Олександровської колони, яка була збудована на честь перемоги над Наполеоном. Тираж цієї срібної монети лише 15 тисяч штук. Придбали її за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі бронзова в позолоті статуетка Будди. Розмір її всього 15 сантиметрів, вага 725 грам. За словами продавця, це Авалокітешвара, втілення безмежного милосердя усіх Будд, одна з найпопулярніших постатей буддійського пантеону Махаяни. Де і коли був виготовлений цей предмет, невідомо, але судячи з остаточної ціни, він точно старовинний. Придбали Будду за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі комплект нагород, котрий належить підполковнику Червоної армії Єпіфану Коротуну. Він містить медалі за визволення Праги, перемогу над Німеччиною, взяття Берліна, ювілейні медалі, орден бойового червоного прапору, два ордена Вітчизняної війни другого ступеню, орден Червоної зірки та найвищу нагороду СРСР орден Леніна. Придбали цей комплект нагород за 154 тисячі 900 гривень або ж 3690 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився талер 1605 року, викарбуваний в часи правління короля Угорщини та Богемії, імператора Священної Римської імперії Рудольфа II. Він був виготовлений з високопробного срібла у місті Йоахімсталь. Саме Йоахімсталлери дали назву так званим єфімкам, досить дорогим монетам, котрі іноді знаходять на території України. Отже, талер Рудольфа II придбали за 158 тисяч 418 гривень або ж 3770 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.